Всім привіт! Я VitalMIX, і сьогодні в мене нове відео вперше за півроку чи навіть більше. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять мотоциклів не китайського виробництва. Е, топ п'ять мотоциклів в Україні до трьох тисяч доларів. І поїхали. І перше це в нас Honda C B R шістсот F. Бувають варіації F два, F, ну там різні, ну можна підійти типа до трьох тисяч. Це F два і F чотири I. Це п'ятсот дев'яносто дев'ять кубів. Можна знайти від двох з половиною до трьох тисяч доларів в гарному стані. Е, дуже буде важкий, мабуть, але як перший мотоцикл для райдера, який до цього мав якогось китайця двісті п'ятдесят чи двохсотку, буде якраз саме те. Е, якщо знайти хорошого стану, то буде дуже-дуже добрий. Так, другий у нас мотоцикл це Yamaha Fazer шістсот. Ну, в народі Fazer, да, а так по документах F Z Q. Fazer, типу, да, Fazer. Е, теж шістсот кубів, ну, на циліндрі написано п'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, ось вам картинки я буду показувати, вставляти. Е, надійний спортбайк. Можна знайти від двох тисяч доларів до двох тисяч восьмисот, можна і подорожче знайти. Ну це вже зависить, якщо старі версії, це спорт-турист. Якщо старі ве-, версії, то там може бути пластику погано бути. А так, хороший мотоцикл можу радити. Сам не, на такому не їздив. І так, третій мотоцикл це у нас Suzuki Bandit шістсот або шістсот п'ятдесят. Е, шістсот або шістсот п'ятдесят кубів, варіації від дев'яностих років до двохтисячних років. Це можна знайти від двох тисяч доларів до двох тисяч восьмисот, так само як предыдущий мотоцикл. Ось до мото-, е, фотка мотоцикла. Це дуже хороший мотоцикл, але не для новачка, бо він дуже важкий, дуже потужний і не всім підійде. Дуже важкий. І ті, переходьте, коротше, по ссылці в описі, там на мій телеграм-канал. Все буде цікаво там. Будуть ролики виходить перше, чим на ютубі, і все буде цікаво. І так, далі у нас на черзі це четвертий мотоцикл. Це Kawasaki Z Z R шістсот R або просто шістсот.
шістсот кубів. Е, спорт-турист, так, е, м'яка підвіска, це плюси. М'яка підвіска, хороші амортизатори і двигун теж хороший. Мінуси: бувають поставки з Європи, і це вони дуже можуть бути погані. Для новачка можу такий порадити, ну, дуже хороший мотоцикл. І так, у нас на черзі майже п'ятий мотоцикл. Кінець відео. K T M шістсот сорок. Це ендурик, дуже красивий даже, можна сказати. Роки около двохтисячний, дві тисячі десятий. Можна знайти теж за дві тисячі вісімсот, можна знайти за дві тисячі чотириста. Ну це вже по стану, типа на O L X можна такі знайти. Е, не для новачків, дуже серйозний мотоцикл. На мотардах він рве з-під себе, даже просто на ендуро колесах. Ні разу таких не бачив, але думаю, дуже хороший. Можете почитати про них, там мені не дуже подобається, мені більш спортивний або дорожники. А це моє. А ендурики, щось таке, м, клас, але не моє. Так, кінець відеоролика. Якщо вам понравилось, е, зацікавило, підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте в описі, там читайте про мотоцикли. І переходьте на мій телеграм-канал. Там все дуже цікаво і дуже все цікаво. Будуть скоро відеоролики нові. Якщо щось зацікавило, пишіть в коментарях, там в описі. Переходьте на телеграм-канал, вже другий раз кажу, <laughs> чи третій, почитайте за відеоролик. Можливо, в телеграм-каналі будуть розіграші на різні ігри, чи навіть грошові розіграші на сто підписчиків. На грошові будуть розіграші. Якщо кидайте ссылочку там друзям, ще комусь, типа. Ставте лайки, підписуйтесь. Удачі вам. Гарних днів. До побачення.